Для всіх, хто слідкує за життям на Нанашковій хаті, маємо суперові новини. Ми вже вам розповідали про ремонт, проведений на нашій другій локації в Шляхтичовій хаті. Тут вже проведено ремонт кімнат, фасаду, але ми вже розпочали розставляти наші виставки, меблі. І тепер увага! Це аж дух забирає. Ось виставка таких тарелів. Це тарелі Львівської кераміко-скульптурної фабрики. Всі вони фактично нам подаровані. Частину залишили нам власники хати, які тут проживали, а частину нам подарували. Подарувала нам Марія Фірко, подарував нам Богдан Гачко, подарував нам Олег Радик. Так що тут є і подарунки. Місце ще є, будемо <laughs> колекцію нашу збільшувати. Дякуємо тим людям, які роблять такі подарунки для нас і для того, щоб люди могли тепер милуватися тими роботами Львівської фабрики. А тепер, пригадуєте, ми говорили вам, що все ж таки постійна діюча резиденція Святого Миколая буде. І ось вона. Тут, за нашим планом, буде постійно діюча резиденція Святого Миколая на Бойківщині. Ось є його одяг. Минулий рік він раз приїжджав, з 1 по 12 грудня був. Цього року ми також з ним спілкуємося, переписуємося. І Святий Миколай казав, що знову, напевно, 1 грудня приїде до нас в Бойківську резиденцію Святого Миколая, на Нанашкову хату. Ось є бібліотека старовинних книг, ікони, такі гарні меблі, які нам подарували в Старому Самборі. Ви дивіться, який телевізор. Ну, щоб Святий Миколай був в курсі новин. Ікони, які ми врятували і відреставрували. Ось такі радіоприймач, щоб Миколай також слухав якісь новини з світу, бо він, може, не встигає все знати зразу. І ось такі ще меблі. О, дивіться. І тут на столі, ось тут на столі, діти, які приїжджають до нас, зможуть написати листи, які ми передамо Святому Миколаю, щоб він подбав про їхні подарунки. Ось так. Ось це перша кімната, яку ми вже відкриваємо для екскурсій в Шляхтичовій хаті.